10 хвилин часу.
Тож триває ефір на Громадському інтерактивному та Радіо 1. Нашим глядачам у Ютубі нагадаю, що ви обов'язково підписалися на наш Ютуб канал, якщо досі цього не зробили. А у нас є вже можливість поспілкуватися з нашою наступною гостею. З нами на зв'язок вийшла Ольга Богомолець, заслужений лікар України, дерматоонколог, громадська діячка. Вітання, пані Ольго, слава Україні!
Героям слава, всім вітання.
Пані Ольго, з вами хочемо...
І спокійно.
Так, дякуємо. Хочемо з вами поспілкуватися про тему, яка дійсно давно, довкола якої давно триває дискусії в Україні. Ми знаємо, що і багато було петицій щодо легалізації медичного канабісу. Ну і от президент Зеленський нещодавно теж закликав легалізувати медичний канабіс в Україні. Хочеться почути вашу експертну думку як медика стосовно того, чи варто це робити, якщо так, то за яких умов?
Взагалі, наркотичні препарати дуже потрібні в системі охорони здоров'я. Це, по суті, єдині препарати, які на сьогоднішній день дають, в тому числі, знеболення онкопацієнтам. І на сьогоднішній день чимала кількість наркотичних препаратів легалізовані, дозволені, і медицина з ними працює. Є спеціальний протокол, є спеціальний перелік, є, скажімо так, спеціальний порядок в медичних закладах, які користуються наркотичними препаратами. Це і спеціальна форма збереження в сейфі, це і спеціальна система охорони, і це спеціальна система обліку. Тому в Україні є наркотичні препарати в медичному обігу, і нема ніякої проблеми, принаймні я її не бачу, з точки зору легалізації будь-якого іншого наркотичного препарату для використання в медичних цілях. Це питання піднімалося і опрацьовувалось мною як головою Комітету охорони здоров'я, коли, власне, в минулу восьму каденцію я очолювала в Верховній Раді, і ми дали абсолютно чіткі, прості рекомендації тодішній команді Міністерства охорони здоров'я України, що їм потрібно разом з Кабінетом міністрів України для того, щоб дозволити використання канабісу в медичній практиці. А для цього потрібно було зробити лише два кроки, тобто внести зміни в постанову Кабінету міністрів, є дві постанови щодо переліку наркотичних засобів, які дозволені до використання в Україні. Всі ці рекомендації є в архівних матеріалах Комітету охорони здоров'я. Ми глибоко занурювалися в цю тему, вивчали її і дали чіткий механізм, власне, що потрібно було зробити. Тобто ці препарати з легкістю могли бути легалізовані ще 5 років тому.
Питання стоїть інше: а чому ж це не було зроблено? І чому знову піднімається питання про легалізацію медичного канабісу? Тому що насправді під словами легалізація медичного канабісу мова йде зовсім не про його легалізацію. Тому що для цього, ще раз наголошую, для того, щоб ми почали використовувати і ці наркотичні засоби в медичній практиці, потрібно внести зміни в дві постанови Кабінету міністрів, не потрібно вносити зміни до законодавства України. А для чого ж потрібен закон? Тому що під егідою таких чудових і важливих слів, по суті, під спекуляцією потреб пацієнтів, яким потрібен медичний канабіс, мова йде про масове вирощування, переробку, по суті, про створення в центрі Європи, в Україні нової Колумбії, яка буде займатися зовсім не тільки медичним канабісом, власне, не тільки канабісом в медичних цілях, а вирощуванням і переробкою, створюванням тих препаратів, на яких буде, ну, мільярди доларів будуть зароблятися. Саме для цього потрібен новий закон. І, власне, під словами легалізація медичного канабісу іде чітке пряме лобіювання дуже потужного бізнесу, який планує, знов-таки, ще раз наголошую, перетворити Україну на нову Колумбію, для того, щоб наші землі, наш клімат, який відповідає потребам вирощування марихуани, щоб Україна стала, по суті, таким сировинним наркопридатком. Саме тому, я ще раз наголошую, під словами легалізація медичного канабісу іде спекуляція на тему абсолютно іншу.
Тобто, пані Ольго, на вашу думку, то не варто легалізовувати, та чи яким чином можна запобігти ось перетворенню України дійсно на таку країну наркотуризму чи наркокартелю?
Дивіться, легалізовувати медичний канабіс, звичайно, потрібно. Я про це наголосила. Тобто ми надали чіткі рекомендації Кабінету міністрів, Міністерству охорони здоров'я, що їм потрібно. Ця процедура, ну, потребує максимум пару тижнів роботи з усіма ствердженнями, без підготовки якихось нових законів, законодавчих актів.
Угу.
Будь ласка. Але цього ніхто не робить, тому що якщо медичний канабіс буде легалізований, а як же ж тоді, з точки зору маркетингу і роботи зі ЗМІ, просувати цю тему, власне, внесення змін до законодавства? Тому легалізувати медичний канабіс потрібно. Щодо того, чи потрібно перетворювати Україну на сировинний марихуанний наркопридаток, я, наприклад, цю ідею не підтримую, поясню вам чому. Незважаючи на те, що наші скажімо так, ліберально налаштована частина населення України дуже підтримує цю ідею. А чому би і ні? Поясню, тому що найбільша проблема сьогодні в Україні – це вимирання населення. У нас кількість українців зменшується просто щодня, і це пов'язано не тільки з війною. І нам потрібні здорові, якісні, нові громадяни. І для того, щоб українці були здоровими, вони мають вести здоровий спосіб життя. А здоровий спосіб життя починається в ембріогенезі з народження, власне, зі здоров'я їх батьків. І використання марихуани є наукові роботи, які чітко, абсолютно дозволяють прослідкувати наслідки, якщо мама, майбутня мама користується марихуаною, що може бути з дитиною, які наслідки, які розлади, в тому числі і інтелектуальна деградація, і неврологічна симптоматика, і багато-багато всяких різних наслідків, які виникають. Не кажучи про те, що вживання легких наркотиків – це завжди шлях для деяких, хто хоче це розвивати далі, для переходу на більш сильні, більш потужні наркотики. Тому, власне, з точки зору майбутнього України, я би його бачила зовсім іншим. Але, знов-таки, є велика кількість населення, для якої легалізація наркотиків, тобто легкі, швидкі рішення, вони вдаються правильними. В тому числі я абсолютно не підтверджую, не погоджуюся з думкою, що легкі наркотики і, власне, легалізація марихуани потрібна для того, щоб подолати нам всім масово посттравматичний стресовий розлад. Насправді посттравматичний стресовий розлад долається зовсім інакше, а не через легкі наркотики, не через марихуану. Є інші шляхи. Але цей шлях найлегший.
Пані Ольго, скажіть, будь ласка, стосовно якраз іноземного досвіду, чи є якийсь такий досвід, який ми можемо використати, чи все-таки варто ґрунтуватись на тих пропозиціях, про які ви озвучили на початку нашої розмови?
На мій погляд, перше, що потрібно зробити, чесно, <laughs> змінити дві постанови Кабінету міністрів і легалізувати медичний канабіс. От це потрібно зробити дуже просто, дуже швидко і припинити спекуляцію на цій темі. А далі вже обговорювати з суспільством, чи вони бачать, можливо, якесь інше майбутнє для України і використання наших земель, окрім того, щоб вирощувати марихуану для тих, кому вона потрібна, і для тих країн, до речі, у яких внаслідок підвищення температури вже всі коноплі горять, погоріли. Але Україна, знов-таки, чудове місце з точки зору свого і гео, і і геополітичного, і кліматичного розташування для вирощування конопель. Але я не сторонник, знов-таки, поповнення нашого бюджету грошима з вирощування марихуани, тому що наслідки через 30 років для українського суспільства у нас з'являться нові діти ери легалізованої марихуани. І, на жаль, ці діти не зможуть захищати Україну і не зможуть її розвивати, і не зможуть бути успішними.
Дякую вам, пані Ольго, за ці коментарі. Ольга Богомолець, заслужена лікарка України, дерматоонколог і громадська діячка, була з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. В нашому ефірі пані Ольга висловила свою думку стосовно того, яким чином варто легалізувати медичний канабіс в Україні. На все добре, пані Ольго, тримаємось.
Дякую. <clears throat>